Вітання, друзі! Power Inverter два з половиною кіловата. Будемо розбирати, дивитися від того ж підписника, від Сергія Щутово отримав зворотню напругу. Інвертор, не замовник. Тому будемо розбирати, дивитися, в чому є проблемка. Так, друзі, гвинти я відкрутив. Відкриваємо кришку і прислухаємося. І тут ми чуємо запах паленого і грошима. Тому зараз будемо розбирати і проміряти вихідну частинку, можливо, і вхідну. Поїхали. Так, друзі, як ви замітили, цей інвертор не є синусним, тому що тут звичайні чотири трансформатора. Кожен качає два транзистора і на виході гашміст розкачується чотириста дев'яносто четвертою ел ем-кою. Тому будемо виймати і перевіряти вихідні транзистори. Поїхали. Так, добираємося з цієї сторони, беремо прилад в руки, ставимо його на звукову прозвонку і перевіряємо, звісно, вихідний гашміст, звукова прозвоночка. Так, поїхали. Так, це не конденсатор, це є пробій, пробій транзистора. Так, далі тут у нас теж пробій. Дивимося далі. Теж пробій. І тут, і тут теж пробій. Тобто у нас всі чотири транзистора пробої. Так, давайте станемо зараз на вихідні конденсатори. І вони у нас тут, і тут у нас теж ка зе. Так, добре, хорошо, давайте станемо по низькій стороні, чи немає у нас тут, чи немає у нас ка зе. Так, ага, це конденсатори. Так, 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 ну нібито немає по цій стороні, по цій теж не наблюдається. Тому зараз випаємо вихідний гашміст і будемо його перевіряти, далі запускати, дивитися імпульси на вході. Так, значить, на виході у нас тут стоять, як вам краще показати, транзистори F S W двадцять п'ять N п'ятдесят, тобто двадцять п'ять ампер п'ятсот вольт. Будемо випаювати, звісно, міряти, міняти. Поїхали. Так, шановні, транзистори ми випаяли чотири штучки, двадцять п'ять ен п'ятдесят. Давайте їх перевіримо. Так, перший у нас пробитий, другий пробитий, третій у нас повний пробій, третій. Так, третій залишився цілий. Але все одно ми будемо міняти всі. І спочатку ми перевіримо сигнали запуску, тобто перевіримо резистори, звісно, осцилографом глянемо імпульси запуску. Так, друзі, випаяв я ви, е, транзистори силові, гашміст, і давайте зараз перевіримо, чи є в нас напруга на високовольтних конденсаторах. Чуємо, що зараз він пищить, і напруга тут дев'ять вольт. Так, тобто він не хоче, низька сторона у нас не працює, вісім і три вольти, як ви бачите. Це вже гірше, червоний світлодіод. Так, ладно. Будемо, значить, далі розбиратися, в чому є проблемка. Так, це я вімкнув. Так, будемо дивитися далі, виявляти, в чому причина. Запобіжники я перевірив, тут проблем немає, вони цілі, але немає виходу з трансформаторів на ось ці конденсатори, високої напруги немає. Чому? Зараз будемо розбиратися. Так, і що, друзі, ми маємо? Значить, у нас немає на високовольтних конденсаторах напруги, тому що не працює низьковольтна сторона. Вона зібрана на Т Л чотириста дев'яносто чотири, на цій або на цій. Вони, ну, вони одинакові, просто одна нарізає п'ятдесят герц високо, ну, по виходу, а одна задаюча по низькій стороні. У нас не працює низьковольтна сторона. Тобто на кондерах немає напруги. Будемо розбиратися, чому її немає. Це я вже сижу і думаю, гадаю, але поки результату немає. Тому зараз транзистори я переміряв, всі нормальні, трансформатори перевірив, запобіжники перевірив, в принципі, все в нормі, але десь є проблемка. Поки що шукаю далі. Знайду, значить, вам покажу. Так, шановні, поки що бачу, що не працює у нас Т Л чотириста дев'яносто чотири. Вихід вісім у нас немає генерації і одинадцять теж немає. Бачимо тут постійний рівень, але на п'ятій нозі у нас є ось така пилочка. Тобто це свідчить про те, що мікросхема Т Л працює, але чомусь немає у нас виходу. восьма одинадцята нога бачимо, да? Тому е, зараз буду далі розбиратися, по якій причині немає, можливо, приймати рішення по заміні, але м, якщо сам інвертор отримав зустрічний струм, то повинна ця Т Л вилетіти, та, що нарізає вже п'ятдесят герц. Тут є чотири транзистора розв'язки, але наша задача поки що запустити е, первинну частину, щоб на конденсаторах з'явилася відповідна напруга триста і більше вольт, але мікросхемка не генерить. Транзистори не качають, звісно. Транзистори я перевірив, вони цілі, тому ламаємо мізки далі, розбираємося, в чому проблема. Так, друзі, нічого не робив. Просто міряв, міряв, думаю, ну, не хочеться міняти ТЛ-ку, все справне ж. Вмикаю. Є запуск. п'ятдесят два герц. Тільки не пойму, чому так. Так, невже це ТЛ-ка п'ятдесят два герца? Тобто, я що, перепутав ТЛ-ки чи що? Схоже, це у нас перша задаюча, це вихідна вже. Є транзистори, які йдуть на вихідні транзистори. Щось я тут напутав, мабуть. Ладно, давайте зараз перевернемо плату і заміряємо вихідну напругу на високовольтному конденсаторі і перевіримо, перевіримо, мабуть, генерацію на виходних транзисторах, що там відбувається. Так, стоїмо на конденсатори. Так, бачимо тут двісті триста вольт. Так, є в нас запуск, триста вольт є на вихідних конденсаторах. Так, давайте зараз, поки осцилограф увімкнений, е, заміряємо Самі імпульси. Так, стоп, десь у мене щуп заїхав. Він по мінусу стоїть. Зараз я його від'єднаю і будемо дивитися на самих транзисторах. Так, ставимо осцилограф вимірювання. Так, п'ять мілісекунд і будемо дивитися імпульси запуска на транзисторах вихідних. Так, дивимося перший. Так, є у нас запуск, тільки я тут трішечки розгортку зараз зроблю нормально, щоб ви могли бачити. Так, є у нас один. Так, інший є. Далі дивимося з цієї сторони. Так, є. Частота п'ятдесят один герц. Все добре, значить, я не знаю, що це було, блін. Мозги висадило. Чому він не запускався і пілікав постійно, я не знаю. Зараз давайте ще раз вимкнемо, вімкнемо. Він вмикається, я пищик заклею, бо він вже впищався мені, чесно кажучи. Що це таке було? По ваттметру, по приладу лабораторника шістсот сімдесят міліампер зараз споживає. Тому, ну, буду зараз паяти транзистор, будемо перевіряти. <laughs> Цікава така історія. Дві години провозився, незрозуміло чому. Ну, ТЛ-ку не міняв, звісно. Будемо зараз шукати транзистори, ставити, паяти. Так, шановні, знайшов я в себе транзистори двадцять п'ять ен п'ятдесят еф ес дабл ю. І зараз будемо їх ставити, звісно, сюди. Будемо міняти всі чотири і перевіряти, звісно. Так, є в мене. Ще в запасі залишаються. Поїхали далі. Так, шановні, транзистори я запаяв новенькі. Давайте спробуємо перевірити. Так, живлення подаємо. Так, вмикаємо. Є запуск. Давай подивитися на виході, що тут у нас двісті дев'ятнадцять вольт. Апроксимовано. Цікаво, що прилад таки показує. Ладно, давайте спробуємо. То був звук термоса, вибачте. Чайок на роботі попиваю. Так, давайте подивимося, що на виході у нас апроксимовано двісті сорок три вольта. Ого. Щось багатенько. Так, дивимося осцилографом на виході, і тут все в нормі. Так, шістдесят три герци, ну це показометр. Так, все тут дуже добре. Так, все, друзі, значить, зараз буду Збирати все в корпус, будемо перевіряти під навантаженням, тому що щось він мені мізки виніс, цей інвертор. Буду відкусувати, звісно, ніжки, розрядити конденсатори потрібно, як я і казав, а робимо ми це за допомогою лампочки розжарювання. Бачимо, що вона у нас не блима, тобто розряд у нас вже відбувся. Звісно, напруга знята з лабораторника. Відкушуємо ніжки, миємо плату, ставимо в корпус, будемо перевіряти під навантаженням.
Так, шановні, інвертор зібраний. Як ви бачите, всі транзистори на місці, все закручено. Так, на виході ми під'єднали наш ваттметр. Навантажувати, звісно, будемо е, нашою вітродуйкою. І поїхали. Так, на старт увага. Так, є холостий запуск, напруга у нас двісті тридцять дев'ять вольт, частота п'ятдесят один герц. Так, добре, поїхали. Вмикаємо вентилятор, вимикаємо навантаження, вісімсот ватт. Напруга просіла у нас двісті дванадцять вольт, вісімсот шість ватт. Так, частота п'ятдесят один і дев'ять герц. Ну, це показометр, звісно. Так, вентилятор тут у нас все, теплодуйка дує і все працює. Так, напруга у нас одинадцять і чотири вольта показує, тобто напруга просіла на батареї. В принципі, все працює. Так, нагріву поки що не відчувається, але бачите, що працює. вісімсот ватт вивалює дебла. Все, вимикаємо. Напруга на виході холостий двісті тридцять шість вольт, що є нормою, тому е, вимикаю, далі дозбираю і буду відправляти власнику завтра вже, тому що пізно сьогодні. Все, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.